Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо топ програм для відновлення видалених файлів формату офісних пакетів додатків, таких як Microsoft Office, а також інших програм офісних пакетів, як OpenOffice, LibreOffice, WPS Office, FreeOffice та інші. Також розглянемо можливість відновлення цими програмами вдалених файлів формату PDF. Файли формату офісного пакета, як презентації PowerPoint, таблиці Excel, текстові документи Word, Writer, нотатки Onenote, бази даних, часто є важливими документами, які ви не можете дозволити собі втратити. Але при видаленні файлів з комп'ютера та очищенні їх з кошика, дані зникають з вашого комп'ютера. Вміст документа не буде знищено в той же час. Скоріш за все, у разі раптового закриття документа, програма запропонує відновити вихідний документ або автоматично збережену версію файла при наступному його відкритті. Такий файл автоматично відкривається в області завдань відновлення документа при наступному запуску програми. Для відновлення такого файлу достатньо натиснути стрілку поруч із відновленням файлу в області завдань відновлення документа та обрати команду «Відкрити» або «Зберегти», або просто клацнути на ньому. Таким же чином можна відновити документи у програмах OpenOffice, LibreOffice та WPS Office. Але майте на увазі, що функцію автоматичного збереження та резервного копіювання файлів потрібно заздалегідь налаштувати. Вони не завжди включені за умовченням. Зверніть увагу, Word, Excel або PowerPoint пропонують відновити файли лише при першому перезапуску після аварійного завершення. Тобто, якщо ви відкрили Word, закрили, а потім знову вирішите його відкрити, то пропонувати він вам вже нічого не буде. Тому рекомендую при першому запуску зберегти все, що потрібно для подальшої роботи. Детальне відео про те, як налаштувати автозбереження та автовідновлення документа пакету Microsoft Office вже є у нас на каналі. Рекомендую подивитись, посилання залишу в описі. Давайте розглянемо варіант, коли ми випадково видалили документ з будь-якого типу носія. Далі у відео ми й поговоримо про програми, які допоможуть вам відновити видалені документи. Тож почнемо. Почнемо із програми Recuva. Recuva – це безкоштовна програма, яка дозволяє відновити файли Windows 11, 8, Windows 7 та XP і навіть у більш старих версіях операційної системи. Не можна сказати, що дана програма дуже ефективна, але як перший спосіб подивитись, чи можна взагалі відновити щось із втрачених файлів, дуже підійде. Припустимо, у нас є документи на диску, і ми його відформатували, а наші дані були втрачені. Але причини втрат даних можуть бути й інші. Переходимо до програми. Як бачимо, Recuva має функцію пошуку за типом файлів, також має глибокий аналіз, є функція розширення налаштування. Програма зберігає назви файлу, але не відновлює структуру папок, не має можливості попереднього перегляду відновлюваних файлів. Після швидкого аналізу програма не виявила файли. Лише за допомогою глибокого аналізу їх вдалося відновити. Не дуже добре Recuva відновлює пошкоджені файли. Після перетворення диска в формат RAW програма не змогла виявити файли на ньому. Також програма працює виключно на Windows, відновити файли з macOS не вийде. Загалом, програма всім відома, але має низку недоліків, але заслуговує на вашу увагу. Другою програмою в нашому списку буде EaseUS Data Recovery. Припустимо, ми відформатували наш диск.
Переходимо до програми. Після аналізу програма виявила наші документи, але не всі. Навіть після перетворення нашого диска у формат RAW, програма з легкістю виявила наші файли. Програма структурує папки, можна зберігати результат сканування, а відкрити та відновити їх можна в будь-який зручний час, без необхідності сканування. У пробній версії програми обмежено функцію попереднього перегляду, що не дуже приємно. Програма має обмеження щодо безкоштовного відновлення у розмірі 500 МБ. Загалом, програма справляється з усіма поставленими завданнями, але також має свої мінуси. Третьою на черзі буде програма Disk Eternals Office Recovery. Програма має як швидкий, так і повний аналіз. Після звичайного видалення файлів та проведеного швидкого аналізу, програма змогла виявити всі файли. Після форматування програма виявила не всі файли, а після перетворення диска у формат RAW програма не виявила диск, оскільки обмежена в форматах відновлення, а саме можна відновлювати дані лише з NTFS. Якщо файли були пошкоджені, програма не відновить їх. Програма сортує файли за папками, не завжди працює попередній перегляд, а якщо відображає, то неякісно. Програма платна, має урізаний функціонал, але так і буде, так як це лише Disk Eternals Office Recovery, це урізана версія програми Disk Eternals. Але відновити файли за допомогою даної утиліти все ж таки вийшло. Ну і переходимо до четвертої програми RSaver. RSaver – безкоштовна програма, підтримує різні файлові системи NTFS, FAT та exFAT. Має в своєму арсеналі глибоке та швидке сканування жорсткого диска. У параметрах можна налаштувати пропуск битих секторів, щоб збільшити кількість знайдених файлів. Робимо всі дії, як і з попередніми програмами. Програма не потребує встановлення на комп'ютер і буде максимально простою для недосвідченого користувача. Переходимо до програми. Після швидкого аналізу програма виявила наші файли. Також утиліта зберігає структуру файлів. Переглянути файли в попередньому перегляді можна лише за допомогою hex-редактора. Після форматування програма також виявила усі наші файли. Сканування пройшло швидко. Утиліта розклала всі файли за їх форматами. Утиліта виявила наші файли, коли диск було перетворено на формат RAW і змогла відновити їх. П'ятою утилітою у нашому списку буде Disk Drill. Програма підтримує будь-які файлові системи, утиліта має як повний аналіз, так і швидкий. Є можливість відновити повністю з диска або з видаленого розділу. Також є функція резервного копіювання нашого диска. Після швидкого сканування мені не вдалося відновити файли, оскільки програма просто нічого не виявила. Після глибокого аналізу утиліта відобразила файли, не відновилось вихідне ім'я документа, у вікні попереднього перегляду нічого не відображалось, але утиліта відсортувала всі файли за їх типом.
Є можливість зберегти сесію сканування, а відкрити та відновити можна у будь-який зручний час, без необхідності сканування. Загалом чудова програма, але зі своїми нюансами. Останньою програмою на сьогодні буде Hetman Partition Recovery. Hetman Partition Recovery виконує відновлення даних із пошкоджених логічних розділів, знайде та покаже безповоротно видалені файли, прочитає вміст затертих флешок та карт пам'яті, швидко та без зайвих дій з боку користувача. Це найуніверсальніша утиліта з усіх представлених у цьому відео. Функціонал програми не обмежений відновленням певного формату файлів або роботи з певним носієм інформації. Форматуємо диски з нашими документами. Переходимо у програму, утиліта має швидкий та повний аналіз. Якщо ви випадково видалили файли за допомогою комбінації клавіш Shift плюс Del, а не форматували диск, то використовуйте швидкий аналіз. Утиліта зберігає структуру папок, також є вікно попереднього перегляду. Меню програми збудовано таким чином, що у вас не виникне проблем при роботі з нею. Усі дані можна відновити в три кроки: обрати диск або носій, вказати необхідний тип аналізу та запустити його. Якщо документи спочатку були збережені в стандартній папці, то просто запустіть сканування папки «Документи». І так, підбиваючи підсумки щодо всіх програм, протестованих у відео, складається враження, що всі програми варті уваги. Але б я рекомендував Hetman Partition Recovery та EaseUS Data Recovery. По-перше, це простий інтерфейс утиліти. По-друге, програма справляється з будь-якими типами документів. Утиліти зберігають структури файлів, також не має значення, яка причина втрати даних. У програмах доступний попередній перегляд та hex-редактор. Що стосується програм, які мене не особливо вразили, такі як Recuva та AirSaver, хоч і утиліти і відомі, але важко справляються з пошкодженими файлами, не завжди відображається попередній перегляд. Існує ще багато відомих утиліт, таких як PK Inspector File Recovery, SoftPerfect, Puran File Recovery. Варто згадати про програму Hetman Office Recovery, розроблену спеціально для відновлення всіх типів документів. Вони також варті уваги. А на цьому все. Всі представлені програми у відео були взяті по своєму бажанню та досвіду використання різних утиліт. Дякую за перегляд.